Стрітенська свічка. Дорогі мої, на Стрітення у храмах освячуємо свічки. Чин освячення свічок відбувається на знак освячення та очищення світу істинним світлом Христового Євангелія. Ми просвітилися світлом Христової істини, про що нам нагадують запалені свічки. Церква вчить своїх вірних не надавати освяченим свічкам якогось магічного або чудодійного значення. Стрітенська свічка нагадує нам про запаленому кожному з нас вогнику благодаті Божої, який треба в собі в цьому нашому земному шляху зберігати. В міру тих можливостей ми би мали не віддалятися від цього світла, яке нам нагадує про освячення. Також вона має нагадувати про цей вогник, який треба зберігати в собі на всьому нашому земному шляху. В міру того, як ми зберігаємо і захищаємо цю іскорку нашої віри в наших серцях, ми протистоїмо силам зла, які постійно нас оточують і намагаються віддалити нас від ще одного світоча світла вічного життя, який освячує цей шлях. Головна сила свічки у щирій молитві. І тоді, як вважають віруючі люди, вона приносить мир і спокій в наші душі при життєвих негараздах. Якщо молитися при запаленій стрітенській свічці, від її світла втікають злі духи, і саме тому нею освячують помешкання. Вона має силу відвертати або оберігати від стихійних лих, особливо громовиці. За це її часто так і називають громовиця або громнича.
Стрітенські свічки зберігаються благочестивими християнами весь рік і запалюються під час домашньої молитви. Можна їх запалювати і в особливих випадках, не тільки коли гримить там блискає, а, наприклад, під час молитви за хворих, у моменти душевних тривог і хвилювань. Одним словом, завжди, коли якісь виникають у нас непередбачувані обставини, і вони потребують особливої молитви. Також є звичай запалювати ці свічки Великим постом за богослужінням, коли служимо хресну дорогу, вдома молимося і так далі. Освячуємо свічки у церкві нашою молитвою і в молитвах на освячення свічок просимо про те, щоб як запалені свічки своїм світлом розганяли нічний морок, так і наші душі, просвічені Духом Святим, уникали гріховної тьми, тобто сліпоти духовної. Стрітенська свічка сильна тим, що є символом просвіченості нашого серця самим же Духом Святим. Але пам'ятаємо, дорогі мої, що символ має зближувати до Бога, а не віддаляти нас. Якщо цього нема, і свічка сприймається просто як обряд і традиція, і її ставлять на видному місці і не запалюють для молитви, або десь кладуть у скриню і зберігають до наступного року, а потім ще хочуть раз її посвятити, адже ж вважалося, що посвячена свічка 12 раз має велику силу, то це все є абсурд. Вона втрачає свій зміст, і тоді така свічка перетворюється на магію. А магія віддаляє нас від Бога і духовності. Потрібно розуміти, що не сама свічка має силу, а молитва біля цієї свічки стає сильнішою, бо свічка була освячена особливим чином, спільною молитвою у Божому храмі. Тому коли хтось при запаленій свічці молиться, то молиться із цілою церквою, яка і освячувала її та згодилася в тому, щоб молитва всіх нас була вислухана. Неправильно також вважати, ніби стрітенська свічка оберігає нас від грому. Наші прадіди справді запалювали ці свічки під час громовиць.
Але не тільки просто запалювали, а запалювали і молилися. Вони завжди запалювали свічку, ставили і ставали на молитву. Головною була молитва, а не свічка тільки допомагала. Нагадувала свічка про необхідність теплої, щирої молитви до Бога. У нас же час свічку палять, а про молитву забули. Тож вірмо у божественну силу, яка діє через освячення цих свічок, прислуховуючись до наших українських звичаїв, бо їх нам залишили глибоко віруючі наші прародичі, в яких жодне діло не починалося без молитви і просьби «Боже, поможи».
Свято Стрітення Господнього велике, одне з 12 найбільших свят церковного року. Того дня урочисто згадується подія принесення Господа нашого Ісуса Христа Пресвятою Богородицею до храму після закінчення днів очищення. Хоча Діва Марія не мала потреби у ритуальному очищенні, все ж вона на 40-й день виконала написане в законі. Біля дверей храму її зустрів праведний старець Симеон, який прийняв на руки немовля Христа, виголошуючи головну пісню свого життя. Нині відпускаєш слугу Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твого Ізраїля. Йосиф та Марія, слухаючи такі дивні слова, все більше переконувалися, що таємниця Боговтілення вже відкривається людству в повній мірі. Це свято одне з найдавніших. З'явилося воно в Єрусалимській церкві десь близько IV століття. Згодом із Єрусалиму перейшло в інші церкви. Цікаво, що вчені свідчать, що свято в західній та східних церквах мали різні причини для свого поширення. Так католицькі дослідники особливо богослужіння свята приписують папі Галасію 496 рік або Григорію Великому 600 рік. За цим твердженням, особливо свято у цей день повинно було замінити собою святкування поганського свята Бога Люперка.
В цей день римляни приносили жертву із кіз і царів, і цапів, кров'ю з яких обмащувалися жреці. Потім, до речі, з шкір убитих тварин робили ремені та паски, якими били усіх, хто зустрічався їм дорогою. Паски Луперкалій називали Фебруа. Звідси, очевидно, походить і назва місяця Фебруарій, лютий. Отже, свято Стрітення на Заході утвердилося як спроба подолати ці дикі та антихристиянські звичаї. У Східній церкві історія свята Стрітення має інші акценти. За часів правління імператора Юстиніана, 524 рік, в Царгороді та його околицях почалася страшна морова язва, яка губила до 10 тисяч людей щодня. Таке жахіття доповнив і страшний землетрус, який стався в сусідній Антіохії. Він зруйнував багато будинків і забрав чимало людських життів. Саме в час таких випробувань і людських страждань в Константинополі було звершене урочисте благальне моління та литія у день свята Стрітення. Сталося диво. За щирими молитвами страшна моровиця, яка тривала вже кілька місяців поспіль, припинилася. На згадку про це чудо утвердилася традиція щороку в цей день звершувати особливе моління. До України звичай особливих молінь на свято Стрітення прийшов швидше за все з Візантії, ще за часів святого князя Володимира. Однак нині святкова литія не виноситься зі складу всенічного бдіння. Натомість особливою практикою у християн цього дня була відправа чину малого освячення води, малої агіасми. Священнослужителі освячують воду, окроплюють богомольців та дають їм набрати її додому для благочестивого використання. За народними віруваннями, стрітенська вода має велику силу, приносить душевне та тілесне оздоровлення, якщо використовується з благовінням та християнською розважливістю. Зараз мало хто практикує цю традицію на Стрітення святити воду, адже недавно було Богоявлення, і два рази і на вечір'я Богоявлення, і на саме Богоявлення була освячена вода. Був чин великого водосвяття. Ну і що є потреба освяченні в малому чині освячення води. Чин освячення свічок на свято Стрітення відсутній в практиці грецької церкви.
Уведення його в регулярну богослужбову практику Української церкви приписують київському митрополиту Петру Могилі, який у своєму відомому требнику 1646 року помістив близько 40 невідомих раніше чинів. Чимало з них є переробленими на східний лад чинами з латинського римського ритуалу. Ритуали Роману. Саме до цього списку і належить чин, який вперше використовується у требнику святителя Петра Могили, чин освячення свічок на свято Стрітення. Справа в тому, що у католиків був такий обряд – хід зі свічками на Стрітення. Саме для цього потрібно було і благословити принесені людьми свічки. Християнський символізм цього дійства відсилає нас до світильників семимудрих дів із притчі Христової або до молитви старця Симеона, в якій він згадує про світло на откровення народу. Тим не менше, дорогі мої, слід особливо наголосити, що популярність використання освяченої у храмі стрітенської свічки стало наслідком давньої пристрасті людей до язичництва. Справа в тому, що 2 лютого – це день, коли язичники на наших землях вшанували День Громниці, свято на честь божка Перуна. Послухайте, щоби ми ту свічку не назвали громницею. За їхніми віруваннями, це єдиний день, коли можна було почути гул грому взимку. Амулетом, який мав захищати їх від подібних небезпек, було щось схоже на сучасну свічку. Нині освячена на свято Стрітення свічка часто прямо так і називається громницею. Її приписують безліч магічних властивостей. Так, саме громничну свічку дають покійнику в руки, або ще живій людині, яка лежить на смертному ложі, щоб та швидше віддала Богу душу та не мучилася. Це її ставлять на вікно, щоб умилостивити в лапках Перуна у час негоди та блискавок. Це її використовують для багатьох магічних язичницьких обрядів і заклинань. Християни повинні розуміти всю небезпеку таких нерозважливих і небезпечних дій. Вважати освячену у храмі річ амулетом – величезний гріх, гріх боговідступництва, ідолопоклонства, порушення одночасно перших двох заповідей Божих. Ми не віримо в те, що свічка чи будь-що інше має силу саме по собі.
Ми не віримо, що свічка здатна охороняти. Зате віримо, що вона є символом полум'яної віри християн. Вона прообраз Ісуса Христа, світла істинного. Дивно було б вважати свічку оберегом проти хвороб і злих сил, при цьому маючи більше довіри до самого предмету, ніж до самого Бога. Якщо Бог всемогутній, то навіщо йому ваша свічка? Марновірство не має нічого спільного з істинною вірою і навіть більше, прямо суперечить йому. У молитві освячення свічок на Стрітення священник просить речей, які саме приналежні марновірству. Дай, милостивий, щоб як це світло, вогнем видимим запалене, проганяє нічну пітьму, так щоб серця наші вогнем невидимим, світлістю Духа Святого просвічені, оминули сліпоту всіляких гріхів, щоб змогли ми очищеним оком душі бачити те, що тобі благоугодне і для нашого спасіння благопотрібне, і щоб сподобатися нам перемогти темні небезпеки світу цього і досягнути світла безперестанно. Отже, приписування стрітенським свічкам чи будь-яким іншим свічкам або предметам особливих властивостей коріниться не у християнському віровченні, а у залишках давнього поганського світогляду. Люди бажають лише виконати певний ритуал для того, щоб вирішити свої проблеми. В той час, коли скорботи часто посилаються нам для випробування нашої віри, а для вирішення фундаментальних життєвих проблем необхідно докладати значних зусиль. Свічка допоможе лише тоді, коли ми будемо, запалюючи її перед іконою, молитися Богу, щоб Він послав нам сили для подальшої боротьби з темрявою в собі та довкола нас. Головне питання стрітення не де і коли освятити свічки та воду, а чи зустрівся я зі Спасителем. Існує погляд, що освячувати свічки нема потреби, оскільки свічка – це пожертва, а вона освячується не молитвою, а самим жертвоприношенням. Тим не менше, стрітенська свічка з давнини наділялася особливою силою. Вважалося, що вона має силу відганяти бісів, її запалювали у час особливих життєвих клопотів та негараздів, коли хтось хворів або був при смерті. У деяких регіонах лікували головний біль, знаменуючи запаленою свічкою навхрест голову хворого. Гуцули Перед бурею та з наближенням градових хмар мали звичай ховати запалену свічку в кухні чи в піч, так, щоб її дим вийшов з комина. Так вони були впевнені, що їм самим, ні їх господарству нічого не загрожує. Особливу силу такої свічки наділяли у захисті при блискавці та громі, від чого вона отримала цю назву громниці. Такі уявлення, дорогі мої, про стрітенську свічку донині широко зберігаються по цілій християнській Європі, від Італії до України. В Польщі, наприклад, свято Стрітення ще має назву свята Громовничої Божої Матері. В цей день віруючі стоять на богослуженнях із запаленими свічками і намагаються донести їх запаленими до самого дому, подібно тому, як ми робимо це на Страсний тиждень, Великий Четвер. Як бачимо, стрітенські свічки ще здавна використовувалися як своєрідний магічний оберіг або амулет, і таке уявлення про них було широко розповсюджене. Однак таке забобонне ставлення до свічок не має жодного підтвердження у церковному вченні. Палаюча перед іконою свічка – це знак нашої віри і надії на благодатну допомогу Божу, що завжди щедро посилається всім, хто за вірою і молитвою звертається до Господа і Його святих. Запалена свічка – це символ нашої гарячої та вдячної любові до Бога. Як писав Іван Золотоустий, світло означає благовіння до святої ікони та надає зручність її бачити в темряві. Безумовно, з цього можна зробити висновок, що немає більш благодатних чи менш благодатних свічок. Якщо людина сподівається лише за допомогою певного релігійного ритуалу позбавитися від усіх своїх проблем та турбот, не прикладаючи для цього зусиль і не змінюючись внутрішньо, то вона грішить і, називаючи себе християнином, живе за язичницькими віруваннями. Стрітенська свічка важлива не сама по собі, а лише як християнський символ нашого серця, просвіченого Духом Святим. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписаний, підпишіться. Також я уділяю благословення, ви напишіть імена, коментуйте, задавайте свої запитання. Якщо є запитання, якісь по Святому Письмі, не пишіть мені послання, а зацитуйте, що вас цікавить, що ви хочете почути, на що відповідь. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!